Мені потрібно виговоритися, бо це почало мене серйозно дратувати. Чи помічали ви, що англомовні, схоже, забули, як вимовляти «S» у словах, що починаються на «СТ»? Нещодавно я побачив це в англомовному ютубі. Вони не кажуть strong, stream, storm, вони кажуть strong, stream, а іноді просто шторм. І я не знаю, можливо, це я просто старий прескриптивіст, але чому люди раптом вирішили гармонізувати себе саме цією комбінацією літер, а не якоюсь іншою? Мене це так само дратує, як коли українці кажуть відмінити замість скасувати. Мало того, що це калька з російської, так вона ще й не потрібна, бо у нас і так є слово для цього, трясця його. Принаймні запозичуйте слова типу гендера вже, яких в нас немає. Але так, неминучість еволюції мови — це добре, але Немертвий і невдача — це величезне 24-серійне аніме про дівчину, якій не щастить, і хлопця, що не може вмерти, а ще про те, як вони намагаються зрозуміти, як жити це життя. І капець, як важко було мені визначитися з цим шоу. Спочатку я був абсолютно ним не вражений, тому що сюжет доволі посередній. У нашому типовому світі є надлюди, є організація, що полює на них, тож двоє героїв надлюдей вирішили стати частиною цієї організації. Крім того, що все це вже було, мене якось не надто зацікавили пригоди дівчини, що немов вийшла зі світу покемонів разом зі хлопцем, що немов вийшов зі світу One Piece. Але потім історія почала розповідати про те, наскільки детермінований світ насправді, і що в ньому є оці незаперечні правила, що є абстрактними поняттями, наскільки ж непорушними, наскільки вони завжди присутні, і як суперсили цього лаштунку буквально дивляться на них і такі «Нє, я манав». І я усвідомив, що мені прийшов до вподоби цей безглуздий світ, і я насправді отримав задоволення, спостерігаючи, як безглуздя розгортається переді мною, і це освіжає чи що? Якщо ви коли-небудь замислювалися, чому такі речі, як Джоджо, є аж такими популярними, ну, окрім еротики, то саме це і є причиною. Цікаво спостерігати серйозну епічну історію, де люди зі здатністю заперечувати правила, що намагаються вбити Бога, знаходять книжку, яка пророкує майбутнє, і нею виявляється підліткова манга, що її весь час читала дівчина, якій не щастить. Контраст між епічністю та абсурдом майже завжди робить такі шоу цікавими для перегляду. І епічність тут правильне слово, бо зрештою таке лайно, як Іліада чи Калевала, використовують той самий літературний прийом. Але так, це фактично старе підліткове аніме. Це добре, але це також старе підліткове аніме. Це погано. Вас коли-небудь дратували старі поробки, в яких близько чверті серії присвячується безглуздим діалогам або повторенню попередніх серій, хоча ви дивилися їх буквально 30 хвилин тому? Так, це квінтесенція підліткових аніме, і вона повністю присутня і у цьому серіалі. І скажу чесно, це найбільша проблема цього шоу загалом. Воно у всіх сенсах старе підліткове аніме, і його головна особливість полягає у тому, що японці таких аніме вже майже й не роблять. Якщо вам таке до смаку, то ймовірно вам сподобається Немертвий і невдача, але в іншому випадку це в найкращому разі буде посередня історія, зіпсована форматом, оскільки замість перегляду раз на тиждень ви можете переглянути її за один раз, руйнуючи задоволення від споглядання. І це здебільшого все. Мені потрібно вигадати якийсь спосіб для генерації фінальних жартів. Я міг би використати для цього чат ГПТ, але це занадто ліниво та неоригінально.